Економія на будматеріалах, де реально можна заощадити, а де економія призводить до зростання ризиків, майбутніх витрат на переробку і навіть аварійних ситуацій. Вітаю! Ви на каналі GOST, маркетплейс якісних будматеріалів. Сьогодні поговоримо на тему, яка турбує всіх, де можна реально заощадити на будматеріалах, а де економія може обернутися проблемою. На чому можна заощадити без втрати якості? Якісні аналоги відомих брендів. Не завжди гучне ім'я гарантує кращу якість. Багато українських виробників пропонують матеріали, які повністю відповідають стандартам, але коштують на двадцять-тридцять відсотків дешевше. Наприклад, замість дорогого імпортного клею чи шпаклівки можна взяти перевірений український аналог з відповідними сертифікатами. Фінішні покриття, які легко оновити. Оздоблення – це зона, де цілком можна заощадити. Вибирайте фінішні матеріали, які легко можна замінити або перефарбувати, коли захочете змінити свій інтер'єр. Краще інвестувати у базову якісну підготовку стін, а фініш обрати у середньому ціновому діапазоні. Інструмент для нерегулярних робіт. Якщо ви не професійний будівельник, не обов'язково купувати дорогий інструмент. Орендуйте те, що використовуєте рідко. Наприклад, міксер, лазерний рівень, плиткоріз. А для нескладних робіт обирайте інструмент базового рівня. Він спокійно впорається зі своїм завданням. Оптимізація логістики. Часто ми переплачуємо не за сам матеріал, а за доставку. Об'єднуйте поставки, замовляйте палетні позиції або користуйтеся самовивозом із найближчого складу. Сезонні акції. Слідкуйте за акціями на масові матеріали: цемент, клей, утеплювач, фарбу. У період між сезонами або під час оновлення асортименту магазини часто роблять значні знижки. Але важливо, не купуйте в запас товари з коротким терміном придатності, як от суміші чи герметики. Де не можна економити? Ризиковані рішення. Фундамент, арматура, балки, кріплення для несучих елементів. Це основа вашого будинку. Будь-яка економія тут може призвести до деформації, тріщин і навіть обвалів. Завжди використовуйте сертифіковану арматуру, якісний бетон і перевірені з'єднувальні елементи. Покрівельний пиріг, гідроізоляція, пароізоляція, вентзазор, кріплення. Це не те, на чому можна зекономити. Якщо порушите систему покрівлі, отримаєте протікання, конденсат, зіпсовану теплоізоляцію.
Гідроізоляція мокрих зон і підземних частин. Ванна, душова, підвал – це місця з підвищеною вологістю. Зекономити на гідроізоляції, потім витратити в кілька разів більше на ремонт. Утеплювач по фасаду і покрівлі. Дешевий утеплювач втрачає свої властивості вже за декілька сезонів. Вибирайте матеріали з перевіреними характеристиками, особливо для фасадів та дахів. Це інвестиція в довговічність та комфорт. Інженерні вузли. Води, проводки, примикання, системи відведення води. Якщо ці місця зроблені як-небудь, отримайте протікання, корозію та тепловтрати. Тут краще довіритись професіоналам та якісним комплектуючим. Протипожежні рішення. Жодна економія не виправдає ризиків для безпеки. Матеріали, які мають вогнестійкість та сертифікати, це захист життя, а не просто пункт в кошторисі. Підсумуємо. Економити можна, але з розумом. Аналітика, правильний вибір матеріалів та оптимізація процесів дозволить зменшити бюджет без шкоди для якості. А на чому ви заощаджуєте, коли будуєте чи робите ремонт? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо ви хочете купувати сертифіковані будматеріали за вигідною ціною, перейдіть на наш маркетплейс GOST точка ю а. Ми допоможемо підібрати матеріали для будь-якого об'єкту. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Попереду ще багато порад для будівництва, ремонту та вибіру матеріалів.